Я зараз не буду казати про виконання якихось спеціальних завдань чи коригування вогню дружніх військ, а зазначу лише одне, яке важливе. Годі й казати, скільки людей у військовій формі потрапили в полон, загинули тільки по тій причині, що не володіли знаннями із базової топографії, не мали під рукою необхідних речей, які б дали їм можливість не попасти або вийти із небезпечної зони. Коли наступає момент істини, ти скидаєш із себе все – броніки, рюкзаки і часто навіть зброя, все йде осторонь. Залишаєшся тільки ти, компас, карта, чотки. Тільки <clears throat> навіть із цієї причини, заради моменту істини, треба мати при собі ці три речі. Не кажучи вже про такі елементарні, але разом з тим важкі речі, як захід на позиції, вихід з позиції, що потрібно кожному піхотинцю. Для підвищення рівня живучості солдата, отримання ним його індивідуальної перемоги у бойовому костюмі Гронка є система навігація. Вона складається із чоток сотень та тисяч під ліву та праву руку відповідно, внутрішніх кишень на куртці, де переноситься компас, ліхтарик, блокнот, олівець. На нижніх полах куртки розміщені два фальшкармани. Лівий карман, якщо ти правша, слугує для перенесення компасу та ліхтарика білого кольору для підсвічення сітки компасу в нічний період доби, що є дуже зручним у роботі у жорстких умовах. До речі, білий колір ліхтарика не просвічується через цей карман. Правий фальшкарман слугує для перенесення карти. Також ці фальшкармани слугують для перенесення та використання різного роду інструментів, коли займаєшся встановленням мінно-підривних загороджень. Ще у фальшкармани можеш розмістити малий тепловізор для ночі, бінокль для дня інше. Дуже зручна взаємозамінна річ. Мати такі речі при собі, щоб вижити, є необхідність у сучасній війні. Придбати бойовий костюм Гронка у бажаному вами розкрасі матерії можна, замовивши його по одному із месенджерів за номером телефону, вказаному на відео.